Вітаємо вас! В ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне. Зміцнення безпеки через співробітництво. У Полтаві відбулася конференція за участю фахівців експертної групи з питань співпраці України з Північноатлантичним альянсом. Боротьба за незалежність України триває. Ветерани Народного руху України відзначають 25-річний ювілей громадсько-політичної організації. Вирішити наболілі проблеми сім'ям, родичі яких перебувають у зоні АТО, допоможе громадська спілка «Полтавська громада». Демонтаж виробничого корпусу номер 30 Полтавського заводу «Знамя» призвів до землетрусу у навколишніх будинках. З нагоди Дня фізичної культури та спорту кращих тренерів обласного центру привітали та вручили їм відзнаки Полтавської міської ради. Президент України Петро Порошенко виступив на відкритті 11-ї щорічної зустрічі Ялтинської європейської стратегії ЄС. Глава держави відзначив важливість інтеграції України у європейські та атлантичні системи безпеки та необхідність створення нової стратегії безпеки у світі. Лише тепер ми зрозуміли, наскільки важлива безпека, і я пишаюся тим, що всі наші європейські атлантичні партнери розуміють, що сьогодні йде боротьба не лише за територіальну цілісність і незалежність України, але й боротьба за всесвітню безпеку. І це показує необхідність створення нової стратегії безпеки, наголосив президент. Глава держави також зазначив, що вчорашнє рішення про санкції було дуже складним, але Європейський Союз знайшов можливість продемонструвати свою єдність та солідарність з Україною в той час, коли у нього багато власних проблем. Це показник того, наскільки Україна близька зараз для кожного лідера, для кожної європейської країни, підкреслив президент, додавши, що потреби України вимагають добре скоординованої і ефективної політики не лише європейських країн, а й всього світу. Цей підхід було продемонстровано на саміті НАТО у Ньюпорті. Говорячи про проблему Криму, президент зазначив, кажуть, що ми втратили Крим. Ні, у нас вторгнення до Криму, але Крим буде знову з нами. Але це не буде робитися військовими засобами. Ми виграємо це економічне ліберальне змагання за настрої кримчан, тому що ми будемо ефективні, некорумповані, демократичні й вільні, наголосив Петро Порошенко. За словами глави держави, схожим шляхом буде вирішуватися криза на сході України, у деяких районах Донецької та Луганської областей. Коли ми розпочали мирний процес, мало хто вважав, що ми можемо встановити мир, навіть не тривкий, але все ж таки мир.
Але день у день дедалі більше людей починають вважати, що ми досягнемо успіху на цьому дуже складному шляху. І навіть зараз не всі розуміють, наскільки це позитивне відчуття не отримувати щовечора новини про загибель українських солдатів і цивільних, сказав глава держави. Упродовж доби у зоні АТО режим припинення вогню в цілому не порушувався за винятком окремих випадків. Про це на брифінгу у Києві повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Ситуація у зоні АТО залишається напруженою. Протягом доби режим припинення вогню зберігався, але також було зафіксовано його поодинокі порушення. Зокрема, з мінометів, стволової артилерії та ракетних систем залпового вогню було обстріляно Донецький аеропорт. Втрат серед українських військових немає. Упродовж доби бойових зіткнень із російськими найманцями на кордоні не відбувалося. Протягом доби з полону терористів у рамках мінських домовленостей про припинення вогню було визволено ще 57 українських військових. Про це також на брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Робота з визволення заручників триває. І до інших тем. Що таке НАТО? Яка мета цієї організації? Хто може бути її членом? У Полтавській облдержадміністрації на міжнародній конференції «Зміцнення безпеки через співробітництво». Про це розповідали фахівці експертної групи з питань співпраці України з Північно-Атлантичним альянсом.
Свою роз'яснювальну роботу експертна група з питань НАТО почала саме з Полтавщини, оскільки першими в Україні експертів запросили керівники саме Полтавської області.
Мало хто знає, що це такий політичний союз, всі вважають, що це військова організація. Мало хто знає, що війська НАТО складаються із військ різних держав, які є членами НАТО. Мало хто знає, що застосування військ НАТО тільки з дозволу парламента держави-члена НАТО. Мало хто знає, що це орган колективної безпеки, який дозволяє всім членам НАТО за значно менші кошти мати надійну безпеку.
Представники експертної групи з питань співпраці України з Північно-Атлантичним альянсом на Полтавщині не вперше. Ще 2009 року вони організували дебати «Україна-НАТО. За та проти» у Полтавському національному технічному університеті.
Як перекласти НАТО? Я знаю, що не всі навіть студенти, іноді їх запитуєш, можуть розшифрувати правильно це поняття, і тому іноді приходиться Задавати це питання, це Організація Північно-Атлантичного договору.
Фахівці експертної групи вважають, питання необхідності співпраці України з Північноатлантичним альянсом зараз дуже актуальне з огляду на агресію найближчого сусіда. Але наразі й мови немає про членство України в НАТО. Бути її повноцінним партнером – от головна мета.
Якби ми були членом Альянсу і вибрали ми для себе цей шлях, як Латвія, Литва і Естонія, колишні Радянські республіки, я думаю, у нас би зараз АТО не було і ніхто б не анексував би у нас Крим.
Тому, за словами експертів, у першу чергу необхідно максимально широко інформувати населення про НАТО та відмінити позаблоковий статус держави. Фахівці експертної групи нагадали полтавцям про головні завдання та цілі НАТО, котрі вписані у його діючу стратегічну концепцію. Серед них виступати основою стабільності у євроатлантичному регіоні, сприяти ефективному запобіганню конфліктам та брати активну участь у кризовому регулюванні.
Мета НАТО – це не війна і не військові дії. У НАТО немає ні власної зброї, немає ні армії, немає ні баз. І наслідок того, що відбувається, власне, в останні часи, став те, що саме Росія, яка відновлює от те протистояння, яке було під часи Холодної війни з Радянським Союзом, саме вона спровокувала ситуацію, коли НАТО прийняла на саміті в Уелсі рішення про матеріалізацію оцих безпекових силових структур. Створюються структури військові на території країн Балтії, в Польщі.
Однією з найсерйозніших перешкод просування України в НАТО експерти називають банальні стереотипи, котрі керують свідомістю наших співвітчизників, тому такі роз'яснювальні лекції неймовірно актуальні.
Від радянських часів і завдяки російській пропаганді було створено чіткий імідж НАТО агресивного блоку, який вбивав сербських дітей. Чому? Тому що найбільше використовується приклад Косово 1999 року. Чомусь ототожнюють НАТО з всякими жидомасонами, як це люблять казати російські ватники, і з геями, з педофілами. Чомусь от іде ототожнення все вкупу. Тобто толерантність, Європейський Союз, чомусь сюди ж приплітають НАТО.
Після Полтави фахівці експертної комісії планують провести подібні конференції у Сумах, Херсоні, Запоріжжі та Одесі.
Народний рух України був першою громадсько-політичною організацією, що змогла чинити дієвий спротив радянській системі і тим самим наближала незалежність України. Минуло рівно, рівно 25 років з часу створення на Полтавщині краєвої організації руху. З цієї нагоди у краєзнавчому музеї влаштували урочистості, а також презентували документальний телефільм виробництва ОДТРК «Лтава» «Рух. Полтавські сторінки».
Вони організовували мітинги, роздавали листівки, влаштовували страйки. Та головне, вони пробуджували в українцях національну свідомість. Ставити намети під вікнами парткомів і міністерств було страшно. Вигукувати національні гасла перед закутими в метал і шкіру рядами ОМОНу також. Але не діяти і зрадити тим, власне, стражденний народ іще страшніше.
Ми це робили так само з великою силою почуттів, з прагненням свободи, неймовірним прагненням свободи для себе, для України всієї, здобуття незалежності в 89-му, 90-му, 88-му році. Тут були великі мітинги, були багато акцій, аж до страйків. Ми не знали, чи нас будуть вистрілити, чи не вистрілять, чи посадять. Ми не знали, чим це кінчиться.
Тодішню свою діяльність рухівці нерозривно поєднують із сьогоднішнім контекстом, адже боротьбу за волю і незалежність України не завершено.
25 років, оце ми зараз повернулись на ту точку, так, за моєю думкою, на ту точку, з якої починали. Тому що, виборовши незалежність, ми зразу віддали все правління в руки тим же партократам. От вони набузили за цей час і ще наплодили оцих так званих олігархів, а, по-моєму, крадіїв.
Документальний фільм Лтави розповідає, як народжувався рух і розвивався на Полтавщині. Виходить, саме Полтавська область була першою, де почали створювати неформальні організації. Клуб «Рідне слово» у нас з'явився раніше, ніж Львівська спадщина, від якої ведуть відродження українства. Серед героїв стрічки – активні учасники тих подій.
Складніше, найголовніше, коли працюєш над фільмом, який, скажімо, присвячений певній історичній епохі, це, безумовно, артефакти. Їх дуже важко знайти, особливо коли мова йде про документальний відеофільм. Ну, але ж, знов-таки, завдяки тому, що серед нас є учасники тих подій, ця проблема більш-менш легко вирішувалась.
Привітали рухівців з ювілеєм голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук і заступник голови облради Володимир Микичук. У краєзнавчому музеї підготували виставку фотографій сучасних героїв боротьби за незалежність. Ветерани руху пригадують, жоден мітинг не обходився без української пісні. От і сьогодні патріотичні пісні співали разом із концертним ансамблем обласної філармонії «Чураївна».
Громадська спілка «Полтавська громада» оголосила про нову ініціативу «Жіноцтво Полтавщини. Єднаймося». Усім сім'ям, родичі яких перебувають у зоні АТО і у яких виникли проблеми, можуть звернутися за допомогою. Звернення реєструють у кімнаті 118 у приміщенні Полтавської обласної державної адміністрації. Докладніше розповість Євгеній Прокопенко.
Родичі учасників АТО дуже часто потребують допомоги. Причини, кажуть члени громадської спілки, бувають різні. Світлана – одна із тих, хто звернувся за допомогою у громадську спілку. Її брат боронить Україну на Донбасі. Втім, невідомо, в якій саме частині він числиться. У військкоматі, говорить Світлана, інформацію дістати не вдалося. Допомогли у громадській спілці «Полтавська громада». Тепер Світлана одна із волонтерок спілки.
От, наприклад, я скажу про свого брата. Немає запису, крім того, що вказана військова частина, те, в якому місці вони зараз перебувають, це я по телефону з ним говорила, немає ніякого запису.
У спілці «Полтавська громада» уже реєструють звернення. Бувають випадки, коли сім'ї шукають своїх пропалих безвісти родичів, котрі пішли воювати на схід. Найважче зараз, кажуть члени громадської спілки, із встановленням статусу бійців.
В їхніх документах не числяться, не стоїть відмітка, що вони знаходяться в зоні АТО. Тобто сім'ї не мають, не можуть заявити про це і говорити, що вони були учасниками бойових дій. Оце проблема. Проблема дуже велика.
Активісти розповідають, уже налагодили зв'язки з усіма військкоматами області, тому закликають усіх, кому потрібна допомога, звертатися у громадську спілку «Полтавська громада» у приміщення Полтавської облдержадміністрації.
Ми підготували от таке оголошення, розіслали його по електронних поштах, по засобах масової інформації, по громадських організаціях, по селищних радах, по районних радах Полтавської області. І звертаємося до всіх жінок Полтавщини. Будь ласка, записуйте наші координати, чи то приїжджайте до Полтави, чи то за електронною адресою нашою надавайте заявки на реєстрацію, чи то за телефонами. Ми завжди будемо раді вам допомогти.
Крім цього, члени громадської спілки продовжують збирати благодійну допомогу військовим. Просять долучитися також іноземних студентів, які навчаються у полтавських вишах. Хочуть, щоб ректори провели з ними відповідну роботу.
Новим загостренням навколо проблеми свинокомплексу у Біликах завершилося засідання постійної депутатської комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. А все через дозволи на розробку та видобування питних і технічних підземних вод. На ці дозволи претендують 9 підприємств області. Питання по 8 з них депутати погодили, по свинокомплексу ж виникли дискусії. Докладніше про це у сюжеті.
Дати свинокомплексу в Біликах дозвіл на видобуток води значить ще більше загострити соціальні питання, заявили на засіданні представники місцевої громади. За їх словами, діяльність підприємства вже призвела до того, що вода взагалі зникла з місцевих колодязів та свердловин.
Мало того, що в наших колодязях у 8-метрових вода впала до кількості 2 відра, у 20-метрових скважинах води хватає на 10-15 відер.
Разрешение на воду по-хорошему надо было предприятию давать. Для того, чтобы она эту скважину сделала, и сделала водопровод, во-первых, по всем Билыкам. Потому что в Билыках сейчас там пить воду нельзя.
Підприємство ні до чого. Причина у геологічних особливостях території та самих мешканцях Біликів, виправдовуються на підприємстві сільські традиції.
Населення самовільно спорудило дані шахтні колодязі на відстані десь приблизно 15-20 метрів на кожному подвір'ї. Проводиться складування відходів тваринницького виробництва домашнього, яке піддається вітровій дощовій ерозії, змивається в ґрунти і попадає в підземну воду.
На підприємстві зараз налагоджують очисну систему, впроваджують нові технології виробництва м'яса і заборонити видобувати воду значить знову ж повернутися до смороду і махнути рукою на незавершену роботу, вважає заступник генерального директора підприємства Юрій Грушевський.
Вода, що найперше необхідна для вирощування тварин, це зрозуміло. По-друге, для того, щоб закінчити всі заходи для забезпечення здорової екологічної обстановки.
Воду на технологічні потреби підприємству дати необхідно, і ці питання недопустимо переносити у площину з'ясування особистих стосунків чи захисту чиїхось приватних інтересів, вніс свою пропозицію депутат обласної ради Борис Галушко.
Хтось там лобіює свої якісь питання і так далі. І використовує нас в цій ситуації. Нас, колега, використовує нас в цій ситуації, щоб ми могли ще між собою і поскуптися. Сьогодні нам необхідно прийняти рішення і в цій ситуації знайти серед нас або серед керівництва обласної ради серйозних арбітрів, які можуть виступати в цій ситуації конфлікту.
Після суперечки і дискусій депутати дійшли рішення. Позбавити підприємство води не можна, але це не означає, що його керівники повинні ігнорувати вимоги місцевої громади.
Ми давали доручення на минулій сесії, правильно? Виїхати на місто, розібратися. Хай нам на сесії Товстий і доповість. Вони виїхали, вони вивчили, вони дали рекомендації, вони контролюють. А ми на сесії потім будемо визначати.
Знайти порозуміння з місцевою громадою керівникам сільських традицій потрібно до 17 вересня. Саме цього дня на пленарному засіданні сесії обласної ради депутати розглядатимуть питання про отримання підприємствами дозволів на воду.
Голова Державної служби України з лікарських засобів Михайло Пасічник провів у Полтаві робочу зустріч з питань якості і доступності лікарських засобів для населення. У ній також взяли участь перший заступник голови Полтавської обласної державної адміністрації Олег Прогло, начальник обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак, керівниця служби ліків області Наталія Андрієнко, представники мережі приватного та комунального секторів фармацевтичного ринку області. Йшлося про те, як в Україні і на Полтавщині, зокрема, реалізується державна політика у забезпеченні населення якісними і доступними ліками. Адже Держслужба лікарських засобів України прагне наблизитися до європейських стандартів у плані контролю за якістю, ліцензуванням, обсягом виробів медичного призначення.
З метою відкритості, прозорості роботи Державної служби лікарських засобів було домовлено, що ми проводимо такий відкритий діалог з фармацевтичною спільнотою щодо роботи Державної служби лікарських засобів, щодо взагалі державної регуляції в сфері лікарських засобів і виробів медичного призначення. В рамках такого діалогу, в рамках такої роботи, в мене є така робоча поїздка сьогодні на Полтавщину для того, щоб разом з учасниками ринку обговорити всі питання, пов'язані з проблемами, з забезпеченням лікарських засобів, як сьогодні працює фармація Полтавщини, які є пропозиції для удосконалення такої роботи. Саме головне, щоб якісні і доступні лікарські засоби потрапили до пацієнтів Полтавщини.
Ліс рубають, друзки летять. Мабуть, таким принципом керувалися робітники, які почали демонтаж споруди колишнього заводу «Знам'я» по вулиці Фрунзе у Полтаві. Мешканці навколишніх будинків нарікають від того, що з великої висоти кидають багатотонні плити, у них у квартирах все здригається так, неначе від справжнього землетрусу. Чи законно та із дотриманням необхідних у таких випадках вимог безпеки проводиться демонтаж, дізнавалися наші журналісти Валерій Пашнін та Андрій Іванов.
Занедбану будівлю колишнього корпусу номер 30 Полтавського заводу «Знам'я» по вулиці Фрунзе почали зносити. Здавалося б, радісна новина, адже ця химерна споруда точно не є окрасою міста. Тим більше, що кілька років тому там уже трагічно загинула дитина. Проте невідома компанія все вирішила робити з егоїстичним завзяттям, швидко і не зважаючи на незручності для інших.
Ми дуже раді, що там з'явився власник і що, можливо, вже цього будинку напроти нас не буде колись існувати. Але я вважаю, що все-таки не таким шляхом. Кидають плити, і у нас в квартирах ми просто, ну, таке враження, як косвенне бомбардування йде. У нас здригається весь наш будинок. Тобто, якщо ви, наприклад, сидите на дивані, то ви підскакуєте так само разом з диваном. Тобто дрожить все.
Слова жінки підтвердили і працівники навколишніх офісів, і, звісно ж, її сусіди. Під час спілкування з іншою мешканкою до знімальної групи Лтави підійшов чоловік. Доволі різко він звинуватив нас у тому, що робимо відеозйомку приватної власності.
Мы переживаем за этот, потому что они только начали разбирать, а к концу наш дом тоже может разрушиться.
В чем проблема? Включите камеру. Ну, зачем это снимать?
Ну, потому что я имею право.
Очень надо снимать, очень надо снимать.
Какое право?
И вы просто не знаете. Право, я журналист, я приехал сюда снять. Мне люди
На каком основании?
На основании заявления жителей этого дома.
На основании... Нет, вы жителей дома не слушаете. Я работаю на основании закона Украины про средства массовой информации.
Уберите камеру.
Не хочу убирать камеру. Після півгодинних перемовин чоловік все ж назвався виконробом, сказав, що не може надати коментарів, адже він тут не головний. Втім, запевнив, що будівля – приватна власність і є всі відповідні документи, у тому числі на демонтаж. Ми чемно запропонували, щоб його керівники знайшли час і прокоментували ситуацію та показали ті документи. Чоловік записав номер мобільного журналіста, але у домовлений час не зателефонував. Тож, чи законно зносять будівлю, ми вирішили поцікавитися у контролюючих та правоохоронних органах. У результаті через бюрократичні труднощі на це знадобилося близько місяця. Доволі оперативно погодилися на коментар у інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю. Там, зокрема, розповіли, що починаючи з травня 2014 року кілька разів перевіряли об'єкт, де триває демонтаж.
Щодо документу, який надає право на виконання будь-яких робіт на об'єкті, розташованому по вулиці Фрунзе 183 у місті Полтава, до інспекції взагалі не надходило. Ніколи. Тобто звернень ніяких не було. Ніякі документи не реєструвалися. Дозвільних документів у них немає.
За порушення вимог містобудівного законодавства власника будівлі оштрафували та видали припис, що зобов'язує зупинити роботи до отримання дозволу. Ті, хто проводили роботи, повідомили, що зупинили їх. У червні інспекція зробила повторну перевірку і виявила, що попри заборону демонтаж триває, а документів і досі немає. Власника будівлі знову оштрафували і знову примушували зупинити роботи. На той час, до речі, його інтереси представляла довірена особа.
Роботи вони можуть виконувати на підставі документа дозвільного, який реєструється інспекцією. Звернень до інспекції ніяких не надходило. Тобто це роботи, виходить, самовільні. Ніяких дозволів на виконання будь-яких робіт інспекція не реєструвала і не надавала.
З прокуратури Октябрського району Полтави на журналістський запит відповіли: винні особи притягнуті до відповідальності. На цей час вжито заходів щодо припинення неправомірних дій із демонтажу споруди.
Традиційно у другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури і спорту. З цієї нагоди кращих тренерів обласного центру привітали та вручили їм відзнаки Полтавської міської ради. А директорові дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Віталію Зінченку, який близько 14 років перебував у черзі на житло, подарували однокімнатну квартиру.
Спорт – це тяжкий труд, проте іншого життя для себе не уявляю. Ділиться думками напередодні професійного свята голова обласного фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Ігор Кислов.
Нас много людей освобождались, и детей освобождались занятия.
Хоча, говорить, до спорту варто долучатися всім. Просто зранку робити гімнастику та не забувати про здорове харчування.
Человек, который занимается спортом, это человек по жизни здоров мыслями, здоров телом, ну и душой. Поэтому занимайтесь спортом, и считаю, что для занятий спортом любой возраст подходит.
Я гарний фізкультурник, вважає і себе причетним до свята полтавський міський голова Олександр Мамай. Хизується, що займається і моржуванням, і бігом, дружать із спортом і його діти та онуки. На урочистостях же зі святом привітав професіоналів грамотами та традиційними грошовими винагородами у 300 гривень. Директорові ж дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Віталію Зінченко подарував квартиру.
Квартира буде однокімнатна, це людина, яка вже понад 14 чи 15 років стоїть на черзі, це спортсмен. І що приємно, що цю квартиру отримає людина, яка не міського підпорядкування, яка обласного підпорядкування. Тому ще раз хочу сказати, що ми спортсменів не ділимо на своїх і на обласних. Всі вони наші, всі вони проживають в місті Полтава.
Особисто ордер на квартиру Віталій Зінченко отримати не зміг. Він із вихованцями саме на чемпіонаті світу з вільної боротьби в Узбекистані. Загалом же у Полтаві працюють понад 500 тренерів.
Ви дивились випуск новин. Дякую за увагу. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 9-14, вдень 23-28 градусів тепла. У Полтаві вночі 12-14 градусів тепла, а вдень 24-26 вище нуля.